Дорогі друзі, братики, сестрички, всіх радий вітати цей святий день. Сьогодні великомученика Нікіти ми вшановували от храм Іоанна Богослова. Ми знаходимося у Новомалині. Це село в Рівненській області. Зараз рахується і Рівненський район, а от і Острозька О Т Г. А раніше просто був Острозький район. Це поряд з нашим селом Межиріч, де от наш монастир. Напряму, можливо, кілометрів п'ять через ставок, через ліс, а ну, в об'їзну по, по дорозі, мабуть, там кілометрів сім-вісім, отак. От, вшанували сьогодні пам'ять святого, друзі, і ще хочем, ну, хочу от вам показати, тут дуже цікаво, тут знаходиться така пам'ятка архітектури чотирнадцятого століття. Новомалинський замок, так і називається. Він мало відомий в, в порівнянні там, ну, навіть з Острозьким замком, там, з Кам'янець-Подільським і іншими. От, але тут не менш цікава історія. Просто це село, друзі, Новомалине, воно вже, <clears throat> зараз вам трошечки покажу, пройдусь. І воно тут вже як глухе трохи, знаєте. І тут вже дорога, ходить маршрутка <laughs> Новомалин-Острог, але далі дороги нема. Уже, вірніше, вона є, але вона вже е, така, знаєте, е, не, не асфальтована, просто лісова дорога, якою там в якісь інші села там, можливо, мож, мож, можна проїхати. А так тут ось таке маловідоме село, хоча історія дуже цікава і багата. Ось таке озеро велике тут, величезне, можна сказати. Ось залишки цього замку, друзі. І тут і є віковічні такі столітні дуби. Тут і, ну, взагалі сад, парк рахується як заповідник. Так от, я хотів вам сказати про цей замок два слова буквально. Мені <laughs> ось храм, до речі, видно, Іоанна Богослова, де ми сьогодні святкували. Дуже гарно тут природа. І ціла монографія, ціла така наукова дослідницька робота написана, от, але там маса фактів. Ну, насправді таких мало цікаво, яким таким, знаєте, архітектором, можливо, там, скульптором. От, а нам просто деякі факти з життя цього замку, думаю, будуть цікаві.